В старій частині міста Первомайський триває ремонт моста, якому понад шістдесят років. Всі роботи проводяться силами місцевого комунального підприємства «Жилсервіс». Рух транспорту на цій ділянці тимчасово припинено, крім діючого пішохідного переходу по бетонній плиті, яким пересуваються місцеві мешканці.
Ми знаходимося зараз на ділянці вулиць, між вулицею Олексіївською і вулицею Сиваською на Сиваші. Ну, тут сталася така не дуже гарна подія. Тобто відбулося руйнування підпорної стіни мостового переходу. Нашим підприємством виконаний демонтаж пліт покриття, і ми відновлюємо стіни підпорні цього мостового переходу. На жаль, цей міст, місток збудований дуже давно, вже більше шістдесяти років. Підпорна стіна, ну, якість була не, не дуже якісний бетон, його розмило за ці роки. Ну, ніякої аварії такої серйозної не, не сталося. Ну, вовремя ми це все зупинили рух, і я думаю, що на протязі двох-трьох неділь ми відновимо рух по цьому мостовому переходу.
Після завершення ремонтних робіт комунальники планують також на цій невеликій ділянці покласти ще й асфальтне покриття. Тож на початку травня «Жилсервіс» сподівається завершити всі відновлювальні роботи з реанімації моста.